Христу! Я перш зачитаю одне місце. Це продовження того слова, що брат читав сьогоднішнього дня, коли ми згадуємо День Матері. Це записано до Євреїв, тринадцятий розділ, сьомий вірш. Написано так. «Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру». Амінь. Будь ласка, присядьте. Те, що сьогодні в Україні, і це день, міжнародний день, да? Так сказати? Не тільки в країні День матері святкують, так? Але згадуючи про це, ми згадуємо про тих, які нас навчали, наших наставників. Брат дуже хорошо розповідав про жінок, які були в свій час і дуже сильно впливали на життя багатьох героїв віри, можна так сказати, да? Які були в свій час визначені через Писання, ми знаємо про їх. Зокрема, про Тимофія теж особливий. Особливий цей момент, коли ми бачимо його як служителя, який служив Господу Богу в церкві, був служителем, і також хто його навчав. І тому ми читаємо про те, що згадуйте. Сьогодні день, коли можемо ми згадати. Я також пригадую свою бабусю. Брат Андрій казав про те, що він теж про своїх бабусів. А я пригадую свою бабусю, тому що вона для мене була великим прикладом. Прикладом віри, посвяти і молитви. В нашому домі, де ми проживали, ми проживали з бабусею, дідуся я не знав, тому що він помер, коли мені було два роки. І ми проживали, тому що моя мама менша із доньок була, і вона осталась жити з бабусею, так? Ну, з мамою своєю. І бабуся в свій час, вона нас виховувала, тому що батьки, це радянські часи, на роботі, да? Але вона вкладала, більше вона. І я вдячний Богу за неї, тому що вона передала нам цю віру. Її приклад і її особисте життя віри, її посвяти. Тому е, дуже важливо сьогодні, згадуючи про наших бабусів, матерів, які дійсно передали нам цю віру. І сказано те, що, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Дивлячись на кінець. Тому що е, батько мені завжди під, підчоркував таке: не начало спасає, а що? Кінець.
Тому що не всі дійшли до кінця. Багато людей, які починали дуже хорошо, все було добре, но не всі дійшли до кінця. Пам'ятаєте, апостол Павло каже, що я віру зберіг і що? До кінця. Течение совершив, віру сохранив. Да? Це в російській, да? Я трошечки, може, буде не, не всі українською мовою, тому що я з Донецької області, сам з самого Донецька, да? Тому я десь іще вчу українську мову, ось, вчуся. А от цього року почав читати українську Біблію. І тому почав вже більш проповідувати українською. Все життя вчився в, в, в такій школі, де все було на російській. Але ну, це цей час, який зараз ми живемо. Тому от я вертаюся про те, що все ж таки ми маємо дивитися на приклад життя віруючих людей, особливо наших, тих, які передали наставників наших. У когось були наставники, це, може, наші друзі в церкві, може, це були як служителі церкви, да. Теж є більшість наставників. У мене і зараз є наставник, старший служитель, до якого я теж телефоную, що коли треба, він теж дає мені якісь поради. Ми потребуємо цього. Ми вчимося, це життя. І тому, дивлячись на кінець життя, маємо наслідувати їхню віру. Щоб нам також нашу віру збудовувати і також зберегти її до кінця. До кінця. Тому що час, який зараз ми живемо, час особливих випробувань для віруючих. І ми не знаємо, які часи ще будуть. А часи будуть ще гірші. Хтось каже, я, я коли е, спілкуюсь з людьми, кажуть, ти, ти не лякай нас. Кажу, читайте Біблію, там все сказано. Це не значить, що ми, е, чого ми кращого чекаємо. Да, нам хочеться, щоб було спокій, мир, була стабільність, нам цього хочеться, тому що ми так звикли вже, але не завжди так було.
І не всіда так буде. Церква Христова, вона всі часи була або переслідуєма, або е, якісь були катаклізми, страждання всякий час для церкви. Були якісь періоди, періоди ну, якоїсь такої стабільності, е, вроді би безпеки, але це на короткий час. Е, про це мені ще давно брати казали, якось наші попередники, наші, наші віри, про це, що не, не всіда так буде. Оцей час свободи, час такої проповіді, не всіда так було і не буде такого. І то, що зараз переживає наша країна, особливий час, це особливе теж випробування. І перше для церкви. Передивитись ми маємо своє життя, нашу віру, наші стосунки з Богом, і щоб ми могли виконати саме головне Божу волю. Я також мало часу, але хочу теж для того, щоб ми могли ще трошечки порозмірковувати над Писанням. Друге післання апостола Павла до Тимофія. Знову ми повертаємося до Тимофія. І другий розділ. Спочатку ми читаємо так. так. Отже, мій сину, міцній у благодаті, яка в Ісусі Христі. І що ти почув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які будуть спроможні і інших навчити. Ти ж перенось злигодні, як добрий воїн Ісуса Христа. Як е, в іншому перекладі. Лихо. Е, в цьому перекладі злигодні або лихі години. Да? Перенось. Що збудовує нашу віру? Щоб нам збудуватися в вірі і зростати в Божої благодаті. І ми прочитали. Це апостол Павло пише служителю про те, щоб він міцнів, міцнів у Божої благодаті. Що потрібно Церкві Христової і кожному християнину? Зростати в вірі, міцніти, крепнути Божої благодаті. І, е, і тут він е, каже про те, що ти, почувши від мене Те, що передав апостол Павло, як служителю Тимофію, при багатьох свідках, передай вірним людям, які також могли в свою чергу передати іншим. Тобто віра має зростати. І як вона має зростати? Вона має передаватися далі. Ми маємо бути прикладом, ми маємо бути свідками для того, щоб передати не тільки словами, а і життям. Дуже важливо передати віру і словом, і життям. Для того, щоб е, наші наступні, е, наші нащадки мали також цю живу віру. І, е, дивлячись на приклад нашого життя, мали цю віру і також передали своїм дітям. Знаєте, я е, кожен раз, коли їжджу в відрядження, я часто подорожую, у мене така робота, що майже по всій Україні. І цей раз їду теж з Кривого Рога, їхав сюди до вас. Я зараз ще на роботі вважаюся. Але мене відпустили, поки що ці, е, немає такої роботи, відпустили мене. І, і тому, коли я їжджу, я завжди молюся про те, що Бог дарував мені тих попутчиків, яку, яких, з якими я мог би сказати про Христа, мати спілкування. Знаєте, е, і Бог посилає, коли ми настроєні про це, промолимося про це. Знаєте, я їхав спочатку, нікого не було в моєму цьому купе. Тоді підсіли люди. І далі, знаєте, Бог послав одну жінку, яка сама також підсіла і почала свої проблеми казати. Я її вислухав, а тоді почав казати про те. Спочатку треба вислухати людину, її страждання, її болі, її потреби і так далі. Знаєте, і коли ми спілкувались, знаєте, вона була така сумна, коли ми поспілкувалися, вона каже, мені аж на душі стало легше, аж лице її просіяло. А вона їхала з внуками, з дві внучки, такі підлітки. І ось коли ми спілкувалися, вона каже, у мене є писання вдома, але вона його не читає. Знаєте, коли вона побачила мою Біблію в современному перекладі, я її там уже знайшов в телефоні, вона каже, я в телефоні читаю, а знайшов теж в цьому сучасному перекладі. Вона каже, я читала інші переклади, але мені це не зрозуміло було, я закривала і мене, ну, темний ліс, як сказати. Але коли почала читати в цьому перекладі, каже, Та щось мені все ясно вже. Я по-другому дивлюся. І вона більше зацікавилась, каже, я буду читати. І це її, знаєте, бажання, щоб так робити і цим заспокоювати свою душу. І вона каже про те, що, знаєте, зразу у неї мислі, каже, я багато вже упустила. Ну, мої діти невіруючі, мої внуки. А я кажу про те, що ви маєте передати. Якщо дітям ви не вклали, то внукам ви можете ще вкласти цю віру. Ви можете читати з ними і передавати їм вашу віру. Ще не, не все втрачено. Тому що я знаю багато прикладів. Якщо навіть дітям не вклали, то бабусі вкладають внукам, і внуки переходять першими, а тоді і їхні батьки. Тому дуже важливо, не, не все втрачено. Да? Бабусі, передавайте також віру свою в Ісуса Христа, передайте як дітям, так і внукам. Хай Господь вас благословить у цьому, щоб е, дійсно ми могли зростати і міцніти в Божої благодаті, щоб передавати далі. І, і це ви, це ви кожен відчуєте про це, що ми дійсно, коли передаємо, ми самі чувствуємо цю силу, як від когось Господь посилає цю силу. Це сила Божої благодаті. Це не наше. Це від Господа. Він дає і мудрость, і силу для того, щоб далі передавати. Далі, мало часу, але хочу один момент ще. Ти ж перенось ці злі лихі години, як добрий воїн Ісуса Христа. Це як е, дає Павло Тимофію, щоб він, як служитель, е, який е, служив при церкві, каже, перенось ці лихі години. Е, ми зараз в цей час, е, складний час, е, дійсно, ми також е, в якійсь мірі, хоча Церква Христова було, була постійна, я вже казав, постійно в цих гоніннях і в різних обставинах, але як служителі по-особливому у нас є відповідальність і також багато тих моментів, які треба зносити і терпіти. Терпіти раді того, щоб передати істину. Павло каже про себе, про те, що нижче, коли ми читаємо, Дев'ятий е, вірш. Я, е, за, він каже, за добру звістку, за яку я переношу злигодні е, до кайданів, включно, наче злочинець. Тобто, за те, що він передавав Боже Слово, передавав цю віру, Євангелія, він страждав. Він страждав і каже, аж до уз. Він сидів в той час у в'язниці, да? За ім'я Господа Ісуса Христа. І церква в всі часи, вона терпіла якісь лихі моменти в житті. І особливо, коли ми е, е, стаємо свідками Ісуса Христа. Не завжди, е, ми ж воїни Ісуса Христа. Тому і Він каже, зодягніться в цю зброю, так? Як добрі воїни Ісуса Христа. І е, е, як е, для Тимофія він каже, що перенось ці е, моменти життя як добрий воїн Ісуса Христа. Сьогодні дуже важко воїнам там, які на передовій. Що вони там переносять? Так? Які е, фізичні нагрузки несуть вони? І які лихі моменти в їхньому житті? Це просто як, як з порівняння сьогоднішньої е, той боротьби, яка йде, той війни. То ми, як християни, а особливо як служителі, ми на духовній війні. Це духовна війна і духовна боротьба продовжується. І тому е, Церква Христова має і це пережити для того, щоб зберегти цю віру, сохранити віру до кінця, як би не складувались обставини. І тому хай Господь благословить і вашу помісну церкву, ваших служителів, які трудяться в церкві для того, щоб розповсюджувати Боже Слово, щоб ваша церква зростала, помножувалась, і віра в Ісуса Христа розповсюджувалась і далі в інших містах. Амінь. Божих благословень.